Для щастя, мабуть, дощ із грозою, то краплю морі, аби лиш дах був над головою.
Тіна Кароль – спеціальна гостя найбільшого благодійного дитячого фестивалю в Україні «Амбасадор дитинства». Свято організували до Міжнародного дня захисту дітей у Кам'янці-Подільському. Розважали юнаків та юначок топові артисти та блогери, кумири малечі.
Хочеться дійсно дарувати нашій молоді, нашим діткам щастя, любов, тому що в них намагаються ці злодії кляті вкрасти дитинство. А ми, як ніхто, лідери думок, блогери, артисти, шоумени, шоувумен, ми намагаємося навпаки подарувати це дитинство.
Щоб подарувати дітям незабутні та позитивні емоції, у святковій програмі також взяли участь POSITIFF, ALEKSEEV, Юрій Ткач, учасники гурту переможця Євробачення 2022 «Калуш Оркестра», Анатолій Анатоліч та ще багато інших.
Все було б так добре, якби не війна. Я не знав, я не знав, я не знав, що за мирне небо така ціна.
Побажання у цей день одне єдине на всіх українців.
Я хотів би побажати, щоб у дорослих було якомога менше потреб захищати дітей, щоб діти чули назву цю таке взагалі словосполучення «День захисту дітей» тільки в цей день, щоб вони не переживали, що їх потрібно захищати.
А я хотів би побажати нашим діткам, по-перше, мирного неба, а по-друге, щоб скоріше перемога настала. І хочу в цей дуже чудовий день побажати нашим діткам всієї нашої країни, щоб вони були спокійними, що все буде добре, і щоб дорослі оберігали їх.
Діти від кумирів не відстають, теж мріють жити у мирі.
Діти мають повне право бути щасливими. Ми хочемо радіти кожному дню і жити під мирним небом.
Фестиваль започаткувала всеукраїнська громадська ініціатива «Амбасадор дитинства». До проведення суперсвята залучили партнерів ГО «Всеукраїнське об'єднання протидії булінгу», «Мої безпечні друзі» та дитяче телевізійне агентство «33 канал Кідс».
Щасливе дитинство – це те, що ми повинні робити вже сьогодні, не дивлячись на ті перипетії, які тривають у нас сьогодні. Ми повинні зробити щасливе життя для наших дітей, тому що дитинство повинно існувати завжди.
Майбутні зірки блакитних екранів командою приїхали до фортеці, щоб розділити емоції разом із однолітками, а юні журналісти мали змогу поспілкуватися із зірками.
Сьогодні ми зустріли Олега Машковського, POSITIFF, Юрія Ткача та багато інших відомих зірок.
Свято об'єднало всіх присутніх в одну велику українську сім'ю.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.